Якщо ви плануєте отримувати імміграційну візу, вона ж віза D, вона ж резидентська, вона ж яка там віза на проживання, вона ж ще якась там, їх багато синонімів. В Києві, в Україні, майте на увазі, що вельмишановний пан консул зараз дуже дивний, трохи дивакуватий, я б сказав би. Він чомусь вирішив, що якщо в людини є захист, то в неї вже є все окей в житті, в Португалії все зашибісь, і їй не дуже потрібно візу D. Тобто, рекомендую вам не афішувати сам факт наявності у вас захисту, бо на рівні посольства, консульства, та й навіть на рівні АЙМи ніхто це не перевіряє, ніхто все не співставляє, оці трекінг не робить. Але якщо це десь впливає на етапі запису, чи подання документів, чи заповнення анкет, це дійсно може бути таким неприємним, ну, епізодом для вас. Бережіть себе, свої нерви, да, свої там систему нервову і не витрачайте її на різних диваків при всій повазі до пана консула. Це дуже дивна позиція, яку я не розумію, просто не розумію.